Вітаю на каналі Мій квітучий сад. Сьогодні у ролику прогуляємось по садочку, початок серпня, що квітує, що дозріло, що нам подарував місяць серпень. Покажу вам результати свого черенкування, а також розпакуємо невеличкі декори від AliExpress для саду. Запрошую.
Але перш ніж розпочати перегляд нового відео, знову і знову просимо підтримати наш волонтерський проект «Поліські броніки». Це десять надійних та якісних бронежилетів, котрі ми передаємо по запитах на передову щотижня і майже з самого початку нашої повномасштабної біди. Тримаймося, переможемо!
Знаєте, дизайнери, ландшафтні дизайнери при створенні саду планують заздалегідь, обраховують асортимент рослин. Мій же сад створювався поступово. Поступово я саджала маленькі рослинки, і ось уже за декілька років сад перетворюється в такого красеня. Ну, тобто з роками сад стає все краще і краще. Як ви бачите, в моєму саду багато гортензій, і це, напевно, поєднує його, тому що і в цьому куточку саду гортензії, і на центральній клумбі я вже висадила гортензії, подалі, там в другій частині, там, де біля літньої кухні, теж сад з гортензіями. Можна сказати, що десь до теплиці в мене в саду повторюються гортензії. Ну, це така візитівка мого саду. І саме у серпні пік квітування гортензій, ось вони вже у всій красі. Ось, наприклад, дивіться, як гарно підросла гортензія Limelight. Починає набувати рожеві відтінки. Молоденька така гортензія, це я одну з останніх саджала, це гортензія Фрамбуасін або Лідія, ще її називають. Вона, бачите, найяскравіша і поки ще інші досить білі, то вона вже така рожева. Хочу показати ще таку цікаву гортензію, яка розквітла, ніби метелики сидять на ній. Грей Стар вона, да. Зірка в перекладі перекладається. Бачите, які великі квіточки красиві на ній. Вона така легка. І ще є такі, знаєте, запитують, чи можна в природньому саду висаджувати гортензії. Можна, і вони, до речі, дуже красиво виглядають, коли у них такі суцвіття, бачите, неповні. Ось так, як, наприклад, ось цей сорт.
Можна висадити в квітник з травами і такими, знаєте, структурними рослинами, де суцвіття видовжені, такі як шавлії, ну, на кшталт. І хочу показати і урожай в своєму садочку. Це нещодавно так ми висадили там декілька років тому нові саджанці. Ось, наприклад, такий персик. Ну, це просто одна гілочка, і подивіться, скільки на ньому плодів. Місяць серпень дарує багато яблук нам, котрі падають на газон і заважають косити роботу косарці, які постійно ми збираємо. Ось такі у нас садові роботи щодня по е, збіру яблук з газону. Також хочу показати вам, як відплодоносив, ну, ще, до речі, висять вони на ньому, але ми поступово вже куштуємо персики інжирні. Дивіться, який рясний в цьому році персик. Якщо десь, може, зірву, ось цей м'якенький. О, він, до речі, почав уже і псуватися. М-м, дуже соковитий. Так, і хочу вам показати ще ось таку ідею. Дивіться, тут сітка натягнута. І я хотіла б зробити таку, знаєте, як живу огорожу, але зробила живу огорожу і корисну, і трішки відгородилася від е, сусідського городу. Тут висаджена ожина, ряд ожини. Тут всі кущі – це абсолютно різні сорти. Е, які, є такі, що раніше відплодоносили, в принципі, вже закінчили давати урожай. А є ось такі, які більш такі крупніші, більші ягоди у них, вони трішки пізніші, ось тільки починають давати свій урожай. Тут я люблю гуляти і дьоргати ожинку. Ой, ось так, бачите, яка велика. Є менші сорти з меншими ягодами, але раніше дозрівають. Ці більш пізніші, більші, більші ягоди. Сорти такі відомі в інтернеті. Я купувала, в принципі, взяла так на пробу по одному кущу.
А ще навесні ми старі яблуні, які були тут посередині цього садка, росли, але вже такі погано давали врожай, ми їх викорчували і посадили нові саджанці. І ось тут посерединці посадили таке декоративне деревце. Я зараз прочитаю. Яблуньку Роялті з назвою. Назву, до речі, не обірвала, щоб запам'ятати, треба буде записати. Ось така яблунька декоративна буде зростати. Ну і давайте ходімо далі, буду показувати вам. Далі тут квітує центральний такий квітник. Сюди ось пересадила з інших місць гортензії, ті, що або карликові тут виявилися, або дуже маленькі і не вижили, коли я саджала восени їх. Але бачите, як при пересадці вон два куща прив'яли. Ну, сподіваюся, вони виживуть, у них гарне коріння. Хочу, щоб тут така була більш моноклумба з шавліями і гортензіями. Так як і в минулому році тут починають квітувати вербена бонарська, гортензії низькорослі або такі середньорослі ось тут на передньому плані. От сюди пересаджений був клематис ближче до літньої кухні. І перовський дуже красиво зараз квітує в фіолетовому кольорі. Позаду закладений ще один квітник. Цей квітник закладений був весною. Бачите, тут зростав просто газон, але він трішечки так був пошкоджений. Краще всього сказати, вимок. Цей газон і був такий не дуже в гарному стані, тому а росла ось ця туйка тут посеред газону посаджена. І я вирішила зробити навколо неї ще один такий квітник з меншою площею газону. Якби газон в мене так виходить, хочу зробити ніби доріжками, щоб можна було ходити між квітниками. Насіяла сюди ж вербена бонарська, самосів. Тут доречна вона така, тому що висаджені були трави, вона гарно пасує з травами. Лілейників декілька посадила, ну, розсадила ті, що в мене були. Ось лілейнички, вони вже тут відквітли.
Лаванда на передньому плані. І знаєте, як я її робила? До речі, я хочу розказати, як я її робила, цю, цей квітничок. Був газон, я не перекопувала нічого, просто поклала на нього картон, ось навіть трішечки видно картон. І е, залишки е, покошеної газонної трави я всі так встелила. І ось він там зараз перепріває, та стара трава, той газон. І, можливо, я залишу на, на осінь і на зиму, або е, заберу, не знаю, побачу я, або вже весною вже заберу ось це покриття, що залишиться. Так воно зараз перегниє, е, ця, бачите, трава не росте, і, в принципі, ось такий вже виходить квітник. По такому самому принципу я вже закладаю інший. Ось, ходімо, там пройдемо. Навесні ми посадили сюди декоративний церсіс, деревце, і посеред газону квітник з трояндами, він таким, знаєте, колом викладений. І я хочу просто вже об'єднати цю зону з ось цим деревцем і квітник об'єднати, і виклала ось зараз просто на траву покошений газон, покошену газонну траву. Вона дасть змогу перепріти, і буде мені просто навесні легко перекопати і вже об'єднати в єдину зону. Тут будуть висаджені багаторічники. Також цей ось квітник, який гравійно, і кора тут є, і гравій. Гравійний такий квітничок частково. Був закладений весною, я його поступово робила, напевно, на протязі місяця. Тому що, ну, складно було його так зразу, знаєте, за день, за два зробити. Це і рослини підсаджувалися. Тут, до речі, була е, інша рослинка росла, вона загинула. Потім вкладалася геотекстиль, і поступово я насипала так потрішки оці гравійною відсипкою. Не, не гравійна відсипка, це просто щебінь, можна сказати так. А ось тут, ось цій частині, ще не доклала я кору, ще ось залишилося. В цій частині частково ось тут є тканина по краям, тут де бордюрчик прибитий, який не дає змозі газону наростати. Вкладаю ось такий картон далі і засипаю корою. Знайшла в місті Житомир виробника і постачальника кори.
декоративної. Дуже прийнятні ціни у нього. По п'ятдесят гривень, ось така дрібна, то ми набрали декілька мішків, і ось так поступово я вже тут мульчую корою. Про цей квітник, певно, буде окреме відео. Давайте пройдемо далі. В цій частинці саду теж, як ви бачите, посаджені декілька кущів гортензій. Позаду це гортензія Фантом, досить велика. І починає розростатися ось цей ялівець. Хоча я його стрижу, але він так все одно ширшає. І гортензія Фантом досить велика. Поруч з нею там ялинка така яскраво жовта зростає. Їй тісно там, от вона буде пересаджена. Десь тут на видне місце, я восени вже пересадимо її. Дивіться, як красиво зараз починають квітувати соняшники. Висіяла насінням. Напевно, сортів шість була колекція така в одному пакетику. Ці соняшники починають квітувати, всі різні. Це теж, мабуть, окремо я зніму, покажу. Дуже красиво, які сорти бувають. Ну і ходімо далі. Дивіться, моя нова ось ця клумба, квітник з травами і багаторічниками, але я тут садила іще, ось бачите, соняшники високорослі. Минулорічні амаранти, я їх сюди пересадила. Ось такий вишневий, красивий. І ось і цей буде такими косами ось так звисати, теж дуже гарний. Декілька штучок сюди підсадила. А також для такого, знаєте, більш тропічного ефекту висадила декілька різнокольорових кан. Ось такі, бачите, з темним листям. А там з іншої сторони пістряві, але вони низькорослі. Дивіться, як гарно зараз уже починає закладати бутони ось такий очіток, звичайний очіток. Я тут висадила ряд, він такий, знаєте, структурний. І це більш квітка осені. На осень буде дуже гарно. А тут почала вже садити декоративні рослинки, трави. Так я хочу повторити ось цю сторону, що праворуч, щоб вона була і ліворуч. Просто тут, наприклад, посаджу, більш я хочу, так планую, посадити помаранчево-жовті квіти, ось пересаджу ехінацеї в жовтих кольорах на цю сторону, а тут буде більш квітник такий фіолетово-рожевий.
Е, планую тут залишити частину ось цієї агротканини, десь навпіл я її поділю, щоб е, положити на неї відсів, оцю гравійну таку відсипочку там. Коли буде йти дощ, щоб не заляпував землею теплицю. А тут уже чуть пізніше згодом, десь уже буде кінець серпня, початок вересня, перекопаю ось цю частинку і буду висаджувати вже ехінацеї, багаторічники, закладати вже на наступний рік цей квітничок. Подивіться, як гарно зараз в мене декоративно квітує бальзамін. Давайте ще покажу вам результати черенкування і розпакуємо вже посилочку від Аліекспресу. Так, а це е, такий, знаєте, тіньовий куточок. Тут суцільна тінь, гілки дерев з посадки нагнулися і утворили таку суцільну тінь. І це гарно для черенкування, для притінення і укорінення череночків. Тому тут хаотичний такий в мене череночник або жив, живцювальник. Так, і подивіться, які зараз ось живці прийнялися. Це вейгела прийнялась уже. Тут я живцювала шавлію. Подивіться, теж вона гарненько прийнялася, зелені листки. Ось, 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 ось тут іще в бутилці. Частково ще ось тут в бутилці, але теж я бачу зелені листочки. До речі, викопувала, є там корінчики, не хочу зараз ворушити, чуть-чуть згодом, коли буде вже так, знаєте, не така спека, буду пересаджувати. І ось тут три бутилки з трояндами. Це троянди, мускусні гібриди я тут укорінюю. Ну, побачимо згодом. Пішла до розпаковки. Вирішила вам ще показати частинку свого такого маленького городика, що тут росте. Я тут висадила е, лохину і замульчували ми ось такою тканиною в цьому році. Але мінуси в тому, що під цією тканиною почали рити кроти. Це ось такий мінус цієї агротканини, або потрібно було відразу сітку класти. Також на тканину висаджено було ось такі, бачите, виросли вже гарбузи. Це не декоративні, це просто смачні сортові гарбузи, з яких ми готуємо і суп-пюре, і каші ми любимо готувати. І хочу ще вам показати таку диковинку, яка виросла. Це артишоки. Подивіться, ось він уже й заквіт один. Це я садила з насіння навесні на розсаду, і тут скільки в мене вийшло? Чотири штучки. Одна дуже маленька чомусь. Ну, ось тут вона жива ще.
Так, ну що ж, і йдемо до розпаковки. І я замовила на AliExpress, побачила в інтернеті розпаковку, і саме те, що я шукала для свого середземноморського цього куточку, і теж замовила. Ще йде до мене ось такі рибки в дорозі, парочка. Ну, а це ті, що прийшли раніше. Дивіться, ось такі дерев'яні рибки. Я спочатку планувала зробити тут дирочки, сюди взяти таку арматуру довгу і поставити у квітник. І були б такі, знаєте, рибки декоративні в квітнику. Ну, можливо, я так і зроблю, тому що ще ж парочка рибок в дорозі. Подивіться. І ось така сітка. Вже замовила, вона різного кольору там була. Я замовляла блакитну вже під ось цей гарнітурчик блакитний. Ось така. Вона тут зв'язана. Зараз я гляну, чи вона... Да, вона тут зв'язана, і ось так можна її розв'язати. І, певно, я її просто розвішу. Знаєте, як рибаки розвішують свої сітки. Так і я. Ось так. Так, а цю рибу? Цю рибу взагалі можна будь-куди вішати. Десь тут на стільчик, можливо. Ось так. Або ось тут на цей же ж гачок. Ось. Таранька сушиться. Так, ну ось такі сьогодні така прогулянка вийшла. Тож гарного усім дня, тихого неба і все буде Україна!